Для скептиків, які думають, що тільки чавунний камін тримає тепло. Другий день, 8 година ранку. Стальний камін вчора горів у нас. Робочий день до 18 години. Продовжуємо розпал. Дровами з піддонів, з облаштування. Чекаємо, скільки часу буде. 8:14. От камін вже розгорається потрошки. 8:18. Ще раз доказую, що стальний камін теж тримає досить гарно тепло. Більше 14 годин тому горів вогонь. І можна зранку розпалювати. Камін гарно розгорівся. 8:22.